Якщо вести себе тихо біля годівнички, то можна помітити таких пташок. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Синиці веселі і невгамовні птахи. Природа обдарувала їх яскравою зовнішністю. Вони милують наше око похмурими зимовими днями. Цілий день синички невтомно перелітають з дерева на дерево, з гілки на гілку і постійно щебечуть. Синичка харчується переважно комахами, шкідниками лісів, парків і садів. Тому цих пташок в багатьох країнах світу охороняють. Синички мають гарну пам'ять. Вони з легкістю запам'ятовують місце, де їм вдалося знайти корм, і наступного разу знову туди повертаються. Синички дуже довірливі, тому деяким людям вдається приручити пташок, і вони можуть погодувати їх з долоні. Підкріпилися пташки, чистять диво фартушки. Кажуть, завтра в цей же час знову прилетим до вас.